Всім привіт! З вами знову Крістіна. І сьогодні, як я обіцяла, дуже коротко про зачіски, макіяж та взуття весна-літо 2016.
Отож, почнімо зі взуття, і першим номером в нас гострі носки, які знову повертаються в моду. Тобто все нове – це добре забути старе. Що стосовно фасону, то він може бути будь-яким. Це як балетки на низькому ходу, так і туфлі, човники на шпильці. Обирайте, що вам буде зручніше і більше до смаку. Наступний варіант – це рівна висока підошва або платформа, об'єднана разом з каблуком. Таке взуття є досить зручним, досить комфортним і підійде навіть для щоденних прогулянок. І третій варіант модного взуття – це сандалі. Чим вони простіше, тим краще. Також повертаються в моду сандалі-гладіатори з максимальною кількістю ремінців, шнурівочок та перетинок. І йдемо далі, модні зачіски. Номер 1 – зачіски в стилі бохо, тобто модні вільні, злегка хвилясті пасма волосся. Також можна додати до цих пасм кілька косичок, які є також в тренді. Наступна друга позиція – це кінські хвости і косички. Але в сучасному житті намагайтеся їх робити менш акуратними і більш розтріпаними. Також вітаються такі хвости з невеликим начісуванням волосся для більшої пишності та об'єму. І третій варіант модних зачісок – це пучки, дульки або французькі равлики. Завжди зручно, коли волосся повністю підібране і не заважає, а тепер це ще й модно. Виконувати ці варіанти зачісок можна в суворій, гладенькій манері, але краще в трохи розтріпаній, ніби ця зачіска була зроблена ще вчора. І нарешті ми дійшли до макіяжу. Отож, номер 1 – макіяж в стилі нюд, тобто максимально натуральний. Він підкреслює природну жіночну красу. Очі і губи можна не фарбувати зовсім, а ось тон обличчя повинен бути ідеальний, рівний та гладенький. Тренд номер 2 – це яскраві матові губи. Кольори помад краще обирати в холодних відтінках – сливові, гранатові, бордові, вишневі і так далі. Актуальний як чіткий контур, так і помада без олівця. Вона буде виглядати трохи розмитою, ніби після поцілунку. І останній тренд в макіяжі – це широкі брови. Їх я рекомендую робити пишними, густими та широкими, але при цьому всьому вони повинні виглядати доглянутими. Прочешіть їх, зробіть кілька штрихів олівцем та зафіксуйте туш'ю для брів.
Дякую за увагу! З вами була Крістіна. До нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вверх. А в наступному відео я розповім вам про макіяж більш детально і наведу порівняльну характеристику з попередніми роками та з 2016. Чекайте!